Всім привіт, друзі!
Ви на ігровому каналі.
Пезюей! І це другий день нашого проходження Євро дві тисячі дванадцять. Девіз нашого проходження. Може, хоч тут суддя не прощолкає гол. Ось такий у нас девіз. Його придумав один із учасників спільноти українських ютуберів. Е, <laughs> класний девіз нашого проходження. І ми продовжуємо, це другий день. Другий день у нас з Францією. Якщо ми виграємо цей матч, думаю, ми вже забезпечимо свої місце в групі, але з якого місця не зрозуміло.
Так, ще не знаємо.
Склад, склад, думаєте, кого я випущу? Звісно ж, село, звісно ж, Зозулю.
Зозулю нашого.
І не міняю я склад, тільки, як я казав, вийде у нас Коваль.
Так. Ми ще в минулому матчі казали, що випустимо Коваля замість П'ятова.
Ну, П'ятов, звісно, більш досвідчений, але треба розвивати молодь.
Так.
І е, озвучуємо, Юра озвучує склад України, я озвучую склад Франції.
Так. Так, е, у нас на воротах Коваль, е, захист справа наліво Будко, Тимощук, Хачеріді, Селін, півзахист Ротань, Гармаш, справа Гусєв, зліва Ярмоленко, е, напад Коноплянка і Зозуля.
Так, не забудь сказати, що Зозуля, ой, Коноплянка
Ой, Коноплянка це не напад, а півнапад.
під нападником.
Так.
І склад збірної Франції на воротах Стів Манданда. Чому не стоїть е, Хуго Льоріс, не знаю. Е, захист справа наліво, Дебюші, Сахо, Кошельний, Кліши. Е, чистий опорний Матюїді, два центральних Погба, Кабає, капітан команди, справа Вальбуена, зліва Рібері і нападник Гомес. Чому не грає ні Жалє, ні Евра, ні Варан? Взагалі для мене це ні Бензема не грає, ні Жиру, Гомес грає. Взагалі для мене це загадка, чому не випустили Каріма Бензема. Бензин. <laughs> Така у нього кликуха, ми йому придумали.
Ну.
Бензин. Ну, це, звісно, жарти жартами, а другий день у нас.
Л... Так. Це друга ігра вже в Євро дві тисячі дванадцять.
Поставимо ми їм таку форму, чи таку? Таку, думаю.
Ні, пусть буде таково, а нам може синю.
Синю? Да ні.
Так.
З Англією, з Англією візьмемо синю, то буде сходитись.
Ну це...
З Англією вже візьмемо синю форму.
Так, давай.
І з хвилини на хвилину ми зараз почуємо гімн збірної України і збірної Франції.
Нашої славнозвісної України.
Нашої України. Ми дуже, ми дуже пишаємося нашою Україною.
Пишаємося.
Ми дуже раді, що ми народилися саме в Україні, а не в інших країнах, тому що це Україна, і ми її ні за що не продамо. Дивіться, який смішний. Я ж... Дивіться, воротар Стів Манданда, я чомусь подумав, що це якийсь е, чувак з чорним капюшоном. <laughs>
Ну, звичайно, я би не сказав, але фамілія в нього не дуже, тому що є мат такий один, ну я промовчу. В общем, слухай, так.
Не треба це говорити, не треба нам глядачам знати. Е, не, ну, не будемо ми
Ми не обзиваємо і не, не оскорбляємо, ну, ну, не, не пов...
не, не обзиваємо гравців, це і гімн збірної України.
Так, прозвучав гімн України. Будемо слухати гімн Франції.
Франції! Я вже хотів сказати Швеції.
Так, так.
Та-тан, тан, та-тан. Вот такий гімн Франції.
Так.
Пробачте, якщо ви е, <clears throat> е, почули посторонні звуки. Ви бачите, там українські прапора і українські болівальники.
Це наші українські болівальники. І не боліють за нашу Україну.
Так, продовжуємо. Якщо ви почули посторонні звуки, не звертайте уваги, просто ми було трішки-трішки смішно.
Тут
Те, що змальований так смішно е, Рібері, <laughs> це було смішно, друзі. Я, мені дуже подобається цей гравець Рібері, але змальований він песі смішно. Як і Роман, як і Роман Зозуля.
я просто не стримався. Ні, ну Зозуля це дуже хороший ігрок, так.
Він ще, в нього ще все попереду, він зараз грає в Дніпрі.
Починає Україна.
А раніше його ніхто не сприймав всерйоз. Він раніше був грав за Динамо два. Раніше він був просто ноунеймером, як кажуть.
Тимощук. О, пас на Коваля. По-моєму, Коваль вирішив помотатися. <laughs> Ні, пас просто віддав.
Ні, він вирішив. Рішив позлити гравців Франції.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хо-хо-хо. Класно пройшов Коваль, неточна передача Кабає. Рібері. Кабає. Рібері. Кабає. Рібері. Вибачте. За тавтологію.
Ой-ой-ой. Фол.
Фол проти Рібері. Чому не грає Бензема? Для мене це загадка. загадка. Кабає пробиває. Ой, це буде навіс, я думаю, або пас.
Ні, це буде удар, мені здається. Ні.
Ні, це буде навіс, і нам з того, з цього, з цього навісу чуть не забили, і це кутовий.
Подає його Кабає.
Ой-ой-ой, Коноплянка. Підкат. Ой, не так підкат. Не так підкат.
Ой, фух, вище воріт.
Фух. Е, трошки нам нерви, знаєте, е, потріпали, як кажуть, е, гравці Франції.
Потріпали.
І наші захисники. Коваль.
Тимощук. Будко.
Пас на Гусєва. Гусєв. Коноплянка. Гармаш.
Ну, це не серйозно.
Ні. Кабає. Ой, ні, щось його розкрутило, знаєте. <laughs>
Хтось в нього в'їхав, так дуже неприємно.
Кліши.
Кліши. Погба. Дебюши. Кліши, Дебюши. Мачіді.
Матюді.
Ой, Сахо проти Зулі. Хто вийде переможцем? Сахо вийшов.
Ні.
Кошельне.
Ротань. Зозуля! Ні.
Ой-ой-ой, міг віддати пас, ну, на жаль, не вийшло в нього.
Там був підкат. Ой.
Фол, це ми вже фолимо проти збірної Франції. Погба стоїть біля м'яча і дивиться на нього.
Так.
Пробиває Рібері. Ну і не буде пробивати, звісно. Це
Він або навість, або віддасть пас.
навіс.
Так, це навіс був.
Чудово головою грає Селін, але...
Рібері! Ой-ой-ой, Рібері!
Фу, фу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! І це... Ні, це просто повезло.
Це, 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 це... Йо, це вже, це вже вам не Швеція, це Франція.
Так, це Франція дуже усилено атакує.
Треба забити, треба на контратаці їх зараз піймати.
Фух, вище.
Фу.
Пробивав Гоміс.
Гоміс. Добре, що не Бензема. <laughs> Добре.
Так.
Бензема би так не пробачив нас.
Нас він би ніколи так не пробачив і пробив би точнісінько в ворота.
Тут же треба якось розігр...
Коваль.
розігрувати спокійно, треба забити. Тому що, як ви бачите, Франція міцний горішок. Ну, якщо ми виграємо від Франції, ми вже, думаю, забезпечимо своє місце в плей-офф. Але з якого місця і з ким, або з Іспанією, або з іншою командою. Ой-ой-ой! Пресингують французи, і це дуже неприємно.
Відібрав м'яч Кабає. Ні.
І знову фол.
Фол. Ну, ми сьогодні дуже багато фолим. Щось.
У нас чотири вже фола, у них нуль.
Ну добре, що не на карточки фолим.
Угу, а так не дотягує фол до, до карточки.
Гусєв. Гусєв.
Гусєв, Гусєв, Олег Гусєв, фол там був проти нього.
Ой-ой-ой. Ні.
Кабає, штовхав нашого Гусєва, штовхав, але суддя не, не помітить цього.
Так. Ротань.
Назад спокійно, бачите?
Хачеріді.
Нема місця, куди дати пас. Всюди криють, всюди криють, всюди криють.
Селін. Так, там всюди накрито, знаєте, і пас немає кому віддати.
Весь хіба віддати можна Селіну максимум, все.
Все. А далі, якщо хіба одному йти, і відкриються. Ярмоленко.
Я це саме і роблю.
Гармаш. Коноплянка.
Вже щось починає хтось відкривати.
Зозуля.
Ну забіжи, хто там. Я знаю, що ти пас треба віддати Рамонку, але треба було забігти.
Просять там подати.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, крас...
Селін.
красиво розіграли. Селін, ну, Селін, ну давай без цього.
Ой-ой-ой! Дебіши, Гармаш, якщо зараз Гармаш зробить чудовий підкат, а він не робить, ой, це жовта карточка.
Дебіши. Ух. Ні, це не ж. Мені здається, що без карточки, хоча. Ні, так, жовта карточка.
Я ж бачу, як арбітр біг.
Гірчичник, якби.
Гірчичник е, прикріплює до одного місця Гармашу суддя. Так кажуть е, коментатори деякі. Ні-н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 і!
Фух.
Вибити, вибити, вибити! Чому не вибивають?
Вибили, слава Богу.
Я розумію, що тут важливе...
Ух, кіпер!
Уху-ху! Сейв! Коваль!
Це Коваль просто ідеальний. Просто в одну мить він все зробив. Молодець.
Коваль, сейв від Коваля!
Молодчина.
Сейв від Коваля, але Рібері проходить і...
І знову сейв від Коваля. Ну, Коваль просто... Навіть слів немає.
Молодець, ну я не думаю, що П'ятов таки витащив би. Фух. Треба на грі. Якщо ми так граємо проти Франції, що буде з Італією або з Іспанією?
Я вообще, в общем, ну, не, загалом не дуже розумію, но постараємося.
Загалом. Я вже давно просто не грав ПЕС, ще й за мікрофоном тут треба. Зараз повністю Юра буде мені трішки мікрофон, тому що треба мені на грі.
Пас Тимощук. Будко. Коноплянка.
Спокійно. Дивіться, вони не дають грати.
Зуля.
Не дають грати збірна Франції. Не дає.
Просто накривають всіх ігроків нашої України.
Пс, ну це нереально. Ой, що буде з іншими командами, якщо ми з Францією так граємо? Фол на користь нас. Перший фол уже роблять.
Гоміс свалив?
А, це навіть офсайд, офсайд.
Ні, це офсайд, так. Я думав, Гоміс свалив спочатку.
Гомес. <laughs> А, ну, не треба жартів, нам треба зараз забити, а потім вже будуть жарти. Тому що як просто було Швеції, як тяжко зараз.
Зозуля. Ні, тут вже Зозуля не зможе, так як Ярмо міг пройти ідеальний.
А, ні, Зозуля ще в цьому матчі, в матчі файно грає. Паси віддає, точніше не файно, а добре.
Матюїді.
Будко!
Ой, Гоміс.
Тимощук! Це без фола, без фола, без фола, чудова контратака.
Ротань. Зозуля. Ні.
На, на Гусєва віддавав, але там Кліши.
Кліши. Зозуля. Удар від Зозулі? Ні, чуть-чуть в сторону.
Ой! Це, здається, чи не перший наш удар.
Ні. Так, це перший, мені здається, хоча я не пам'ятаю.
Дивіться, як тут Зозуля. Ти кажеш, що Зозуля в цьому матчі погано. Дивіться, як він на пресинг грає, пробив. Пробив, на жаль, не так, як хотілося, але... Добре, що хоч удари є. Фух. Вже атаки розпочинаються. Мачіді. Мачуді, ні. Ой, Будко. Молодчина. Ізумруд. <laughs>
Коноплянка. Ротань.
Ой, стигне! Ой, молодчина.
Ой, молодець, Зозуля.
П'яточкою.
Ідеальна передача п'яточкою. Гусєв.
Гусєв з м'ячом.
Удар! Як, як класно розіграли українці!
Ні, все.
Ярмоленко!
Да, непогано розіграли.
Ти дивіться, що це було, дивіться. Пас і дивіться, як на... Ну, це шедевр. Під себе, спокійно, який захисник. Міг би пробити, але вирішив дати пас. Ярмоленко тут пробив. Ну, у, Фр... у Франції теж були дуже гольові моменти. Поки що, поки що матч насичений гольовими моментами.
Манданда вибиває.
Але го... самих голів ми ще не спостерігали. Тут П'ятов, ой, який П'ятов, Коваль, який сьогодні може стане кращим гравцем матчу за те, що він робить такі сейви.
Мені здається, ми не допустили помилки, то що випустили замість п'ятого Коваля.
А це обрізка.
А ти як думаєш?
Я теж так думаю, Юра, з тобою повністю згоден, але от тут Тимощук помилився і наші можуть пропустити. Вибити, не паса, а вибити. Ну так теж можна.
Зозуля
Ай, вже там підкаті не міг віддати добрий пас Зозуля. Це Франція.
дав арбітр одну хвилинку, щоб доіграти.
Нічия, нічия для нас буде не дуже таким добрим результатом. Вибити, вибити. Зараз вибити треба. Не так.
Ну, це видно, що це все. Може, остання атака.
Остання атака і аут для нас, це вже точно буде свисток.
Гармаш вибиває і це все. Перший тайм закінчений. Счёт. Рахунок нуль нуль.
<laughs> Вже. Так, нуль нуль. Це, ну не знаю, у нас вже сил нема. У нас два удари, у них сім.
Ну, це просто. Ну, ми, мені здається, ми вже під кінець першого тайму почали трошки атакувати і збиратись силами.
Ну, і треба зробити заміну, Коноплянку так то загалом не видно. Хто змучить? Поки що ніхто не змучився. Я б випустив якось щось таке загалом.
Може, замість Хачеріді когось? Ой, не видно.
Хачеріді, ні, Хачеріді ще не змучений, але нам я хочу атаку підсилити. Треба, я б Гармаша випустив отак. А Ярмоленко би не. Ярмоленко, звісно, в центрі не буде грати. Ярмоленко сьогодні не дуже так файно добре виглядає. Тимощук в центрі. Отак, друзі, загалом буде. Ярмоленко виходить з поля, замість нього виходить Михайлик, але Михайлик виходить в центр поля, е, в центр захисту. Тимощук з центру захисту виходить в центр поля. По флан... Тепер я... Коноплянка буде під флан... е, на флангах, під нападником Гармаш, нападник Зозуля. Так, думаю, буде підсилення.
Так, це буде ліпше. Починається другий тайм.
Хоч і ми забрали одного з основних наших виконавців, це Андрія Ярмоленко, але він сьогодні не показував себе з кращої сторони.
Як і минулого матчу, так і цього матчу Зозуля
І так, в, в попередньому матчі теж перший тайм закінчився з рахунком один нуль.
нуль нуль.
А, нуль нуль, тобто не один нуль. Я заплітається у мене язик. Теж з таким рахунком закінчився матч.
Ой-ой-ой, ця атака і... Сейв!
Все, вибач, молодчина Коваль, це просто браво.
Сейв ко... Валь.
От, похлопати йому тільки можна стоячи. Оце все що.
Це просто ідеальний сейв від воротаря.
Ой-ой.
Коноплянка.
Зозуля! Знову пас на Коноплянку пройшов. Ну, не пройшов просто. Гармаш. Знов Зозуля! Удар.
Ох ти!
Ну, не сказав би, що це сильний удар, но...
Зозуля. Ну, Манданда рятує.
Так, Тимощук пасне чи... Так, пасне. Ой, подача від Гармаша! Ні, засильна подача.
Хачеріді, встигни, будь ласка, встигни.
Так, Хачеріді встигне. Мені здається, віддасть пас. Ух, ідеальний пас на Зозулю! Ні, сейф Манданди.
Ну такий момент був. І зараз на контратаці нас можуть спіймати. Ні, не, не пій.
Ні, не спіймали нас, бо тому що наші взяли під контроль м'яч.
Саме так. А це не точний пас від Євгена Коноплянки. Якщо я знаю свої тарілці, Євген Коноплянка, але Селін за, за то свої тарілці, який... Ой-ой-ой. А Селін то мусить повертатися назад.
Тимощук.
Офсайд.
Так, офсайд.
Цей матч дуже важливий для нас. Загалом треба його перемагати, і тоді вже ми точно забезпечимо місце в групі. Як там грає Швеція з Англією, без поняття. Я не маю поняття, який ризикований пас на Гармаша. Гармаш! Ой-ой-ой! З м'ячом Ван Буена, чи хто це був, я не помітив. Е, пас на Гоміса, але тут...
Поки що рахунок нуль нуль, ну нічого, це хіба шістдесята хвилина матчу.
Так. Не проходить пас. Такими пасами нам нічого робити в плей-офф.
Ой-ой. Вроді чисто зіграла. Зіграли Гусєв. Гусєв. Кліши.
Ай, Гусєв, Кліши в нього відібрав.
Так.
Ой-ой-ой. Маха... Цей, це, це як його? Тимощук, та ще.
Хачеріді. Ой, через себе Хачеріді.
Молодчина.
Так і в, як і в прош-, прошлому матчі була атака від шведів.
У минулому матчі.
В минулому матчі. Гармаш!
Ой-ой-ой, весь...
Вище вор-, вище воріт.
Чуть-чуть слабше пробити і був би гол, думаю. Повтор ми будемо дивитися, часу не так вже багато, щоб записати цю серію. Ну як, все-таки ж обідно, що ми граємо нуль нуль, хоча в другому таймі ми маємо момент. Був один гольовий момент Франції, де нам чуть не забили, але Коваль. Також був гольовий момент в нас, але Манданда зробив сейв.
Так. Манданда сьогодні теж непогано грає. І Зозуля!
Знову Манданда.
Намертво.
Вибачте. М-м, Так ба. Не біжи. Спокійно, тут грає Селін. Спокійно, я сказав, спокійно.
Ротань.
Коноплянка просить пас.
Селін, він його отримує.
Ні, це не Селін просив пас.
Ой-ой-ой, а Селін обрізається.
Ой.
Фол. Ну, в принципі, Коноплянка молодець, що сфолив, адже нам могла бути загрожувати небезпечна контратака.
Фол.
Шість фолів у нас, два фоли у Франції.
Так, Франція в першому таймі більше, більше робила атак, чим в другому.
Але зато в них більше гольових моментів, у нас він лише один. Такий же чисто гольовий момент.
Гусєв. Не про... Там сразу Зозуля розмахувався бити.
Ну, що це за паси, друзі? Україна, що це за паси?
Нам нічия не підходить, нам тільки перемога і тільки.
Замість Коноплянки треба вийти. От кому? Вже не може випустити. Замість Коноплянки що? Без вийде. Хай грає на фланзі, хоча... Якби Зозуля зіграв на фланзі.
Е...
Гармаш, може би, на фланзі зіграв. Так, Гармаш на фланзі зіграє.
Так.
Під нападником Безус, нападник Зозуля. Отак буде краще. Хоч би ми ви... ви... Ох ти, ух ти, ух ти, ух ти, гоміс. Біля себе мікрофон, що ти тримай. Будь ласка, візьми в руки.
Фух, нам дуже повезло.
П'ято, е, цей Коваль не взяв в руки м'яч, тому що від свого не можна, і там, я не знаю, пощастило нам.
Так.
Курйозний стався момент.
Бачимо, що вийшла заміна.
Ну і що це було? Який це пас від Хачеріді? Чим він думав, коли давав цю передачу? От чим? Хоч, хоча б вже нічию.
По-любому не мозгом.
Хоча б нуль нуль треба, так, я так бачу, ми ще можемо програти. Я так бачу, це може бути. Вибити.
Ні, поки що все нормально. Ще є даже двадцять хвилин ігрових, щоб забити.
Вже, вже десять, вже десять, які двадцять, десять.
Так, десять я трошки попутав. Хоча навіть не десять, може ще буде тринадцять, тому що...
Так, що додасть арбітр? Ну, так, це просто.
Ні, це... Я представляю, які будуть дальші матчі, подальші матчі.
Хоча б нічию вже треба зберегти.
Іспанії.
Треба зберегти нічию.
Якщо вже не виходить забити, то хоч вже зберегти нічию. Повністю згоден з Зімом.
Тому що французи виглядають сильніше в цьому матчі. Французи виглядають значно, значно сильніше. Треба випустити в наступному матчі Марко Девіча.
Зараз Рібері спробує подасть, подати, так він подав.
Офсайд.
Офсайд. Так. Показує арбітр, що це офсайд.
Ні-ні-ні, це, це фол в нашу сторону, я думав, це офсайд.
Ой, Кабає. Подає.
Фу, вибити, вибити молодчини.
Вибили.
Можна, можливо, на контратаці. Ні. Як так, Юра? Ну, я зараз просто зосереджусь, треба мікрофон біля мене. Будко!
Будко. Поки що це контратака від Будко.
Ну, Богдан Будко, вибачте, пам'ятаєте, ми казали Роман Будко, це Богдан Будко, я забув.
Ні.
Богдан Будко. Ну, це такий момент, як Богдан Будко в, ті, в тому моменті не пробив і не забив гол, ну, антигерой матчу. От Будко знову з м'ячом, може стати, може стати героєм матчу, віддає на Безуса.
Безус. Ні, це просто сейф від Манданди.
Ну!
Ні, це дуже погано.
Як так не забити?
Хоча ще Міхалік.
Михалик. Михалик.
Ой, вибачте, так, Михалик.
Ну, все. Гарваш не своє, не своїй тарілці. Головне зараз зберегти рахунок незмінним нуль нуль. Зберегти, я сказав, зберегти.
Ні, це не...
Вибити. Можливо, ще щось вийде у нас.
Послідня атака.
Ні.
Ні, це все.
Все нуль нуль, хоча б нуль нуль. Хоча, хоча на останніх секундах Будко відібрав, але Будко антигерой.
Зберегли ми нічию. Так, це сказати точно.
Він не забив гол, який мав забити. Хто найкращий гравець матчу? Звісно, у Франції хтось, не так? Ні, до нас Тимощук кращий гравець матчу.
Тимощук, так. Ну і Зозуля в цьому матчі теж дуже старався.
Ух ти, нічия, це для нас класно. Нічия в, в, в інакшому матчі це теж добре для нас. Нічия, це, звісно, добре. І зараз ми подивимося групи. І Юра і я озвучимо команди і очки. Ось зараз бачите чорний екран, це знову підвисло чуть-чуть. Так, ми бачили два два, а тепер групи. Група А. Чехія шість очків, Чехія вже по-любому вийшла. А Поль... е, Греція три і Польща з Росією по одному. Чехія вже забезпечила свій вихід з групи, а Греція, Польща і Росія ще будуть боротися.
Так. В Німеччині чотири очка, в Данії теж чотири, в Португалії тільки два і в Нідерландів нуль.
Та як в житті Нідерланди нуль очків і вони не вийдуть з групи, а Португалія ще має шанси, Данія і Німеччина теж.
Так.
Група С, Хорв... Так, друзі! Хорватія шість балів, вона виграє від Італії! Вона виграє від Італії! І Іспанія... Стоп! А тепер, друзі, треба позити логічно. Остання гра. Грають Іспанія і Хорватія. Треба, щоб ми попали на Хорватію. Нам виграти від Англії і щоб Іспанія виграла від Хорватії. Це треба.
Це буде для нас дуже добре.
Або, якщо Хорватія виграє від Іспанії, ми попадемо на Іспанію.
Так, це дуже погано.
Я надіюсь, що виграє Іспанія, тому що yes, Хорватія виграла від Італії. Не знаю, яким способом. Може, вони там десятером стояли біля своїх воріт, а потім побігли всі в атаку.
Так, якщо хіба так було. Так, це...
Стінкою. І група Д.
Група Д. Укра... В Україні чотири очка, у Франції теж чотири. Ми зіграли з ними нічию, в Англії одне очко і в Швеції одне.
В принципі, в наступному матчі нічия нас задоволь... задоволь... задовольтворяє, <laughs> як це сказати. Тому що ми вийдемо, але треба виграти, щоб ми вийшли з першого місця і попали на Хорватію, якщо, звісно, Іспанія виграє. Наступний день буде просто цікавим, в ньому вирішиться все.
Дуже цікавим, все вирішиться, з ким ми будемо грати, і все.
І, друзі, це закінчився другий день. Дякую, що пережили з нами цей день. Цей день. Ми атакували нуль нуль. З вами був Vitaliy ziM.
І Юрій Пішеход.
Ставте великі, жирні, колбасні пальці вверх. Вибачте, вибачте за сарказм. Е, з вами був Vitaliy ziM. Я вже казав, що я несу, звісно. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на канал, пишіть коменти, про, про лайки я вже сказав. Удачі, щасливо! Любіть Україну і любіть футбол.
До побачення.